Напередодні Нового року до дітей, евакуйованих до Кам'янця-Подільського з прифронтових територій Харківщини та Херсонщини, завітали представники територіального сервісного центру М В С номер шістдесят вісім сорок три. Вони приїхали не тільки з подарунками та привітаннями, а й нагадали про правила безпечного руху у темну пору доби та вручили дітям кумедні світловідбивачі-смайлики.
Вітаю діток-переселенців, а також усіх тих людей, які допомагають їм, з новорічними святами та вкотре нагадуємо про безпеку дорожнього руху у темну пору доби. З Новим роком, добра, злагоди, всього найкращого, миру! Вітаємо вас! Слава Україні! Віримо в Збройні Сили!